Даний ролик застерігає людей від інформаційного шахрайства. Будьте пильними. Вася, кличка Дельфін, фішинг-шахрай, виманює особисту інформацію про людей, таким чином отримує їх кошти. Катя, 34 роки, вчителька математики, сестра військового, який зараз на війні, активно використовує соціальні мережі, в яких використовує легкий пароль TeacherKatya12345 та один логін для усіх соціальних мереж та електронної пошти. Микола, однокласник Каті, працює у кіберполіції. Евеліна, дочка Каті, 13 років, активно веде соцмережі, власний кулінарний блог. Шахрай надсилає фішинг повідомлення нібито від Всеосвіти в інстаграмі у вигляді «Ви виграли безкоштовні курси для вчителів».
В кінцевому результаті число пі – це 3 чотирнадцятих сотих. Ура! Я виграла курси!
Катя отримує повідомлення і проходить реєстрацію, вводить пароль та логін. І так, пароль та логін в мене є, зараз запустимо програму. Шахрай, діставши пароль та логін і персональну інформацію, отримує доступ до сторінки. Розсилає усім її друзям спам-повідомлення про те, що її брату потрібне авто. Організовує збір коштів, також додає реквізити картки.
Який збір? Чому я не можу відповісти?
Мама проводить збір на авто для вуйка. Щось тут не так, треба перевірити. Привіт, мам, що сталося?
Мою інстаграм-сторінку зламали.
Так, я бачила твою історію про збір коштів для вуйка.
Шахраї використовують мою сторінку і видають себе за мене, і організували збір коштів на авто. Мою сторінку заблоковано, я не знаю, що мені робити.
Спокійно, мам. А пам'ятаєш свого однокласника Миколу? Він тепер працює у кіберполіції. Ти йому давала списувати на математиці. Його час прийшов, дзвони до нього.
Алло, Микола, привіт.
Алло, Катя, привіт!
Слухай, Микола, у мене таке сталося.
Давай викладай мені без паніки, що там в тебе знов сталося.
Одним словом, я попалась на вудочку шахрая. Чим ти мені можеш допомогти?
Давай для початку зареєструємо заяву, і ти мені опишеш, як все сталося від самого початку.
Мені прийшло повідомлення, що я виграла курси. Я зареєструвалась і втратила доступ до своєї інстаграм-сторінки.
Добре, заяву записав, я продовжу мати сам.
Після того, як кіберполіція зловила шахрая, донька захотіла поговорити з матір'ю.
Мам, щоб не сталося в майбутньому така ситуація, не переходи за такими посиланнями. Також, щоб захистити свій аккаунт соцмережі від шахраїв, даю вам топ лайфхаків з платіжної безпеки. Перше, використовуйте складні паролі.
Друге, пароль може містити великі та малі літери. Третє, складатись з 8 і більше символів. Четверте, він містить цифри та спеціальні знаки. П'яте, для створення паролів не використовуйте свої імена, прізвища та дату народження. Шосте, для створення паролів використовуйте рядки українських пісень, віршів, наприклад, «Мені 13 минало».
Що робити, якщо друг надіслав вам повідомлення з проханням надіслати йому кошти або про якийсь збір? Перетелефонувати другу та спитати, за які кошти та які збори йде мова, але перетелефонувати про такий номер, який ви знаєте, а не такий, то, що вказаний в соціальних мережах, так як хакер міг його замінити. Та спитати у друга тільки те, що можете знати тільки ви. Якщо ви отримали якесь сумнівне посилання, ви можете перевірити його на сайті Кіберполіції або на сервісі асоціації CheckMyLink. Переходьте за посиланням в описі. Більше корисних скілів та інформацію безпеки ви можете знайти на сайті НБУ. Переходьте за посиланням під відео в описі або скануйте свій QR-код. Шахрайгудбай.